Вітаю вас, мої чарівні! В цьому відео ми поговоримо з вами про I V-терапію або внутрішньовенну терапію, тобто про крапельниці. Крапельниці бувають вітамінні, крапельниці бувають з амінокислотами, з мікроелементами. Тобто, якщо розділяти, крапельниці є з профілактичною метою і крапельниці є з лікувальною метою. Розумні люди розуміють, що лікуватися це набагато складніше для організму, набагато дорожче, а профілактика – це завжди такий вклад в себе, інвестиція в себе, і ти розумієш, що ти будеш здоровим. Отже, що стосується I V-терапії, крапельниці є різних направлень. Є крапельниці вітамінні, є крапельниці детокс, є крапельниці, які покращують мозкову діяльність, тобто крапельниці для мозку, є крапельниці, які підвищують вашу стресостійкість після перенесеного стресу, або ви знаєте, що зараз очікує якийсь стрес, і ви розумієте, що потрібно підвищити <clears throat> свої сили організму. Також є крапельниці, які направлені на підвищення імунної системи, на підвищення імунітету. До речі, я їх обожнюю комбінувати з імунізацією, але про це я вже писала, розповідала, не буду повторюватися. Також є крапельниці, які направлені вже на лікування, тобто на якісь захворювання, на якісь симптоми, на якісь дефіцити в аналізах. <clears throat> Буває так, що пацієнт вже має скарги, вже склалася якась клінічна картина, а в аналізах ще все добре. І буває навпаки, коли в аналізах вже все погано, ми бачимо якісь порушення, а пацієнт себе відчуває ще добре. І в тому, і в іншому випадку пацієнту потрібно допомогти. Пацієнту потрібно надати комплексний підхід, надати кваліфіковану допомогу, яка вирішить і закриє багато ланок його проблеми. Або якщо ми бачимо в аналізах, або якщо ми бачимо клінічну картину. Часто, звичайно, це коли у пацієнта вже є проблема, він себе відчуває погано і в аналізах теж підтверджується. Тобто, це вже крапельниці не з профілактичною метою, а це крапельниці лікувальні. І ось саме тут я люблю комбінувати крапельниці I V-терапії, тобто вітаміни, мікроелементи, амінокислоти, мінерали і так далі. Я люблю комбінувати з препаратами ортомолекулярної медицини, з препаратами клітинної терапії, тобто стовбурові клітини. До речі, стовбурові клітини Я е, обожнюю, тому що вони працюють е, шикарно. Це ВІП рівень лікування, оскільки, наприклад, крапельниці при цирозі печінки, крапельниці клітинної терапії стовбуровими клітинами, це альтернатива трансплантації, тобто пересадки печінки, пересадки органу. Також я не буду довго зупинятися на стовбурових клітинах, але стовбурові клітини дуже гарно працюють при судинних патологіях, при неврологічних патологіях, при захворюваннях печінки, при цукровому діабеті. В мене є багато кейсів, де я за допомогою клітинної терапії, біоідентичних пелет, крапельниць ай ві-терапії, фізпроцедур, я пацієнтів при цукровому діабеті знімала з таблетованої терапії або повністю, або ми мінімізували препарати в косметичці, які пацієнт щодня приймає. Тому, мої любі, крапельниці на сьогоднішній день – це найкращий спосіб доставки, транспортний такий засіб, да, доставки тих чи інших препаратів до вашого організму. Якщо говорити взагалі про біодоступність, я про це розповідала вже. Наприклад, якщо вітамін С тисячу міліграм ви випиваєте, то до вашого організму дойде всього-навсього триста міліграм. Це теж добре, також добре, але це недостатньо. Якщо ми вводимо тисячу міліграм внутрішньовенно через, через катетер, так, внутрішньовенно, ми отримуємо рівно тисячу міліграм препарату в організмі. Отже, мої любі, мої двері відчинені для вас. Запис у приватних або на Ютубі, посилочки під відео. Всіх обійняла, всім гарного, мирного дня! Ми незламні, ми непереможні.